Робота і кар'єра – це речі, які між собою тісно переплетені. Бо навіть якщо ви приймаєте рішення, що просування кар'єрними сходами вам не цікаве, це теж кар'єрне рішення. Ми вчимося переважно на ходу і багато чого приходить з досвідом. Правда, як це часто буває, про деякі речі з часом жалієш, що не зрозумів цього раніше, а відмотати годинник назад вже не вийде. Причому найчастіше мова йде про рішення, кожне з яких цілком може багато в чому визначити всю вашу кар'єру в принципі. Тому вчитися на чужому досвіді можна і треба. А далі в цьому відео я поділюся важливими кар'єрними уроками, які я сам хотів би засвоїти раніше. Що таке взагалі лояльність у розумінні типового роботодавця? В абсолютній більшості випадків це просто робота за меншу зарплату і без зайвих амбіцій. На таких працівниках зручно воду возити. Нагадуєш про підвищення зарплати – значить ти нелояльний. Мовчиш про це 2 роки підряд – о, прекрасний приклад по-справжньому лояльного кадра. Бажано ще трохи добрати роботи додому і час від часу закривати пару годин безплатно на вихідних. Тому, коли мова йде про лояльність до чужого бізнесу, потрібно розуміти, що майже завжди в цьому випадку будуть страждати ваші інтереси і ваша кар'єра. Коли ти тільки починаєш свою кар'єру або приступаєш до роботи на новому місці, можна легко погодитися набрати на себе забагато роботи, щоб справити враження на начальство. Це помилка. Не робіть так. Беріться лише за ту роботу, яку ви можете зробити на дійсно хорошому рівні. Бо якщо навантаження стає занадто високим, то якість результатів буде падати, а рівень стресу рости. Крім того, у вас не буде часу вчитися. Вам потрібно розвиватися, а не просто працювати до останніх сил. Бо в реаліях сучасної економіки добре оплачується вміння вирішувати проблеми і досягати поставлених цілей, а не просто відпрацьовані години. Якщо ви намагаєтеся робити тільки те, що знаєте, або те, що у вас виходить найкраще, ви дуже швидко можете виявити, що не вмієте нічого більше. І це доволі ризикована ситуація, особливо в старшому віці, коли простору для маневрів стає менше. Тільки на моїй пам'яті перестали існувати цілі індустрії з капіталізацією в десятки мільярдів доларів. Тому яким би перспективним вам не здавалося ваше теперішнє заняття, ніхто не може дати гарантій, що ваші сьогоднішні знання і навички будуть потрібні ринку завтра. Взагалі, якщо взяти і спробувати оцінити свій власний досвід у ретроспективі, то складається враження, що я цілком успішно міг би стати автором книжки «Як лажати довго і системно, не приходячи до тями». Тим не менш, мені якимось чином вдається робити висновки зі своїх помилок і в кінцевому підсумку таки виходити в плюс. Зрештою, всі ми чогось не знаємо і всі ми з чогось починаємо. І систему характеризують не помилки, а те, як вона на них реагує. Якщо ви зрозумієте причинно-наслідкові зв'язки і зробите висновки з допущених помилок, це приведе вас до значно кращих результатів, ніж надмірна обережність чи небажання визнавати свої помилки в принципі.
Опір змінам – це, напевно, одне з найбезглуздіших занять. Іноді щось можна відстрочити, але загалом зміни неминучі. Все тече, все змінюється. І протягом усього життя ви будете стикатися зі змінами, тому вчіться використовувати їх на свою користь. Бо зміни – це не тільки невизначеність, яка лякає, але ще й нові можливості. Змінами необхідно навчитися користуватися, змінити власні погляди, ставлення до світу і подій навколо. Тому що все, що відбувається, воно не прагне завдати вам шкоди, воно просто відбувається. Саме так, панове, комфорт заважає розвитку. Безпечна зона на роботі – це можливість докладати мінімальних зусиль для досягнення прийнятних результатів. Повна передбачуваність завтрашнього дня, і так живуть більшість людей навколо. Але не приймаючи нових викликів і не ризикуючи свідомо, ви приймаєте інший вид ризиків – можливість застрягнути на одному місці. Добре, що це повністю вас влаштовує і відповідає очікуванням, але такий застій може тривати роками, і саме по собі з місця нічого не зрушиться. Багато людей переконують самі себе, що вони повинні терпіти свою ненависну роботу, навіть якщо вона їх робить абсолютно нещасними. І все це тільки тому, що потрібно отримувати зарплату, або тому, що вони не впевнені, що зможуть знайти іншу роботу, чи просто бояться щось змінювати в житті в принципі. Але час, який витрачається на нецікаву справу, в якій ти не ростеш, який забирає сили та енергію, його ніхто не поверне. І рано чи пізно настане момент, коли ви все одно не витримаєте і втечете кудись, де ви зможете займатися тим, що вам до душі, і будете рости. Але починати доведеться з нуля, і з набагато більшими обов'язками в зрілому віці і цілим пакунком інших проблем. Тому завжди краще зробити це швидше, ніж потім жаліти про роки, які вже ніхто не поверне. Звичайно, якщо працюєш на роботі вже якийсь час, то звикаєш до колективу, до поставлених процесів, і не хотілося б створювати собі зайвий головний біль. Але якщо для того, щоб отримати плюс 10% до зарплати раз в рік, тобі приходиться це підвищення мало не вибивати, то може ну його нафіг. Якщо у вас є хоч якийсь досвід у своїй сфері, ви не обмежені ультравузькою спеціалізацією, можу вас запевнити. Все, що потрібно зробити для того, щоб заробляти більше, це просто перейти в іншу компанію. Причому приріст по зарплаті в деяких випадках може бути в 1,5-2 рази. Якщо ж звільнитися просто зараз вам не дозволяють обставини, наприклад, там, не знаю, відсутність заощадження, і ви не можете дозволити собі ризикувати, бо у вас троє дітей, розробіть стратегію. Отримайте додаткові навички, вивчайте можливості ринку, вчіть іноземну мову, слухайте лекції онлайн, відвідуйте івенти. Загалом робіть все те, що дасть вам можливість зважитися на зміни на краще без надмірного ризику.
Так, наодинці ви теж можете рухатися в хорошому темпі, але значно швидше досягти бажаного вийде, якщо рухатися разом з кимось на пару. Злагоджена команда життєво необхідна, якщо ви вирішили чогось по-серйозному досягти у своїй роботі. Робота з професіоналами в цій сфері, яку ви обрали, вона насправді багато чого варта. Поруч з тими, у кого є чуття і досвід, і хто зможе вам його передати, можна рости набагато швидше. Тому робота у хорошій злагодженій команді цінна як для особистого розвитку, так і для кінцевого результату. Важливо знати, коли говорити «ні» і коли говорити «так». На початку кар'єри є сенс братися за різні можливості, пробувати себе в різних проектах, вирушати на конфи або напрошуватися в помічники до когось, хто там може дати вам якийсь прям цінний досвід. Але з плином часу важливо навчитися говорити не тільки так будь-яким пропозиціям, а розставляти межі. Інакше ви ризикуєте витратити занадто багато часу, розгрібаючи чужі завали. Чим раніше ви навчитеся розуміти, що належить до ваших обов'язків і що відповідає вашим інтересам, а що тільки забирає цінні ресурси і час, тим швидше і ефективніше ви будете просуватися вперед. Ні, це не означає, що ви маєте працювати за миску рису і печеньки на офісній кухні. І тим більше це не означає, що в кінці місяця замість зарплати вам на рахунок має приходити заряд мотивації і позитивного мислення. Гроші необхідні, це само собою зрозуміло, інакше ви навіть базові свої потреби задовольнити не зможете. Однак вони не повинні бути єдиним рушієм для того, щоб залишатися на своєму місці роботи. Хоча це і важливо, але гроші – це ще не все. Знайдіть роботу, яка може запропонувати трохи більше, ніж зарплата. Це можуть бути такі приємні бонуси, як збільшена відпустка, вільний графік, приємна атмосфера. Одним словом, ті речі, комбінація яких перетворює роботу на задоволення. Якщо ставитися до своєї кар'єри осмислено, вчитися, робити висновки і цілеспрямовано її вибудовувати, то ви на будь-якій роботі будете почувати себе комфортно і завжди будете впевнені у своєму майбутньому.